Казка «Колосок». Жили двоє мишенята, Круть і Верть, та півник Голосисте Горлишко. Мишенята тільки й знали співати і танцювати. Одного разу півник підмітав на подвір'ї і знайшов колосок.
Круть, верть, подивіться, що я знайшов.
Що, що?
Знайшов колосок, а хто б це його обмолотив?
Тільки не я.
Тільки не я. Ну, добре, я сам.
Півник пішов до млина, а мишенята собі грають.
Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс.
Отак півник.
Отак молодець.
А хто тісто замісить?
А хто пироги спече?
А дійсно, а хто це тісто буде місити?
Мишенята знову.
Тільки не я.
Тільки не я. Подумав півник, подумав півник.
Прийдеться мені тісто місити.
Наносив півник дров, нарубав та в піч затопив. Півник замісив тісто та спік пироги. А мишенята тут як тут, та й не треба їх кликати.
Я пироги їсти.
І я пироги.
Хто колосок знайшов?
Не я.
Не я. А хто його обмолотив?
Не я.
Не я. А хто дров нарубав? А хто піч топив? А хто тісто замісив?
Не я.
Не я.
Стали мишенята за столу виходити, а півник їх і не затримав. Хто ж таких ледарів буде пригощати?
Ось так. Хто й не працює, той і не їсть.
Под горою дождь грибной травы намочил, и Небе радугу всем нам подарил. Радуга, радуга, не спеши домой. Радуга, радуга, над землей постой. Радуга, радуга, яркое крыло. Радуга, радуга, как с тобой светло. Вот бы нам по радуге пробежать скорей и набрать букетики солнечных лучей. Радуга, радуга, не спеши домой. Радуга, радуга, над землей постой. Радуга, радуга, яркое крыло. Радуга, радуга, как с тобой светло. Радуга, красавица, где тебя найти? Далеки ли по лесу до тебя пути? Радуга, радуга, не спеши домой. Радуга, радуга, над землей постой. Радуга, радуга, яркое крыло. Радуга, радуга, как с тобой светло. Радуга, радуга, не спеши домой. Радуга, радуга, над землей постой. Радуга, радуга, яркое крыло. Радуга, радуга, как с тобой светло. Радуга, радуга, не спеши домой. Радуга, радуга, над землей постой. Радуга, радуга, яркое крыло. Радуга, радуга, как с тобой светло.